Погодьтеся, що радіти за інших людей набагато важче, аніж співпереживати і співчувати їм, коли щось відбувається не дуже приємне. Але саме радість за інших людей відкриває двері для благословіння в твоє життя. Радість за інших людей, в принципі, дарує радість. Життя на землі таке, що постійно буде чогось не вистачати. Постійно в когось буде щось, те, чого немає у тебе. Знаєте, в Біблії написано, що це велике досягнення бути благочестивою та задоволеною людиною. Задоволеною просто бодай від того, що в тебе є на даний момент твого життя. Інколи людям здається, що вони дуже вдало маскують, коли вони намагаються радіти за інших людей, але насправді на обличчі написано, що їм це або не подобається, або вони заздрять, або ревнують. Я пропоную зробити дещо цікаве. Після того, як ви подивитеся це відео, просто побудьте в тиші хвилинку або дві і подумайте, чи дійсно ви можете радіти за іншу людину.